Шановні колеги, в країні панує хаос. Правоохоронні органи стріляють одні в одного, прокуратура арештовує НАБУ, а корупціонери заявляють про боротьбу з корупцією. Я не пам'ятаю більш непрофесійної вертикалі виконавчої влади за двадцять п'ять років незалежності. Дякувати Богу, що сьогодні є органи місцевого самоврядування, які в більшості своїй покликані жити, працювати для людей. І сьогодні цього плуга в більшій своїй частині тягнуть органи місцевого самоврядування, тримаючи владу на плаву. І сьогодні професійне свято органів місцевого самоврядування, хочу привітати їх з цієї трибуни. Декілька слів хочу сказати по бюджету. Шановні колеги, депутатська група "Воля народу" складається з депутатів-мажоритарників. І ще ми повинні поїхати до людей і як пояснити їм, що ми не можемо гідно підняти мінімальну пенсію. Тоді, коли чотири цілих сім десятих мільярдів ми знаходимо на правоохоронні органи, тоді, коли збільшується фінансування центральних органів влади, в тому числі і Верховної Ради. Як ми можемо пояснити, що ми не можемо знайти для них коштів, коли Кабінетом Міністрів затверджений фінансовий план "Нафтогазу", де в десятки разів збільшується заробітна плата правління? І сьогодні член правління з першого січня буде отримувати мільйон гривень. Це тисячу мінімальних пенсій. Як їм це пояснити, шановні колеги? "Нафтогаз" аргументує це тим, що вони до аналогічних компаній європейського рівня піднімають заробітну плату. У мене запитання до Кабміну: може, спочатку до європейської пенсії піднімемо, а потім заробітну плату чиновникам? Друге, про що хотів би сказати, це про безвіз. Шановні колеги, наші міжнародні партнери знову шантажують нас, що, мол, зніміть мораторій на кругляк, і ми проголосуємо за безвіз. Я вам хочу сказати, ті, хто нас закликає зняти мораторій на вивезення лісу з України, в своїх країнах не то що забороняють експорт, забороняють вирубку. Італія п'ятнадцять євро дотує на кожен куб імпортованого лісу. Туреччина десять євро дотує. Австрія, Румунія забороняють вирубку лісів, а нам рекомендують відкрити експорт. Я їм хочу сказати, хай будують фабрики у нас на території, платять податки, створюють робочі місця, після цього експортують готову продукцію скільки завгодно, і це стосується не тільки деревини, а всієї сировинної бази України. Така позиція депутатської групи "Воля народу". Ми знаємо, що в цьому залі збирають голоси на зняття мораторію. Ми ні при жодних умовах голосувати за це не будемо. Дякую вам за увагу.